Напередодні двадцять восьмої річниці Чорнобильської катастрофи у Житомирі відбулися меморіальні заходи. Представники влади разом з громадськістю поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті першого міністра України у справах захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС Григорія Готовчиця. Потім колоною рушили до пам'ятника працівникам органів міліції, жертвам Чорнобиля, а біля пам'ятного знаку «Чорнобіль» провели мітинг-реквієм.
Сьогодні вкотре ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які пішли з життя.
Житомирська область найбільше постраждала від ядерної катастрофи. Трагедія світового масштабу продовжує забирати життя та здоров'я її учасників та ліквідаторів.
Люди, які загинули безпосередньо там, в Чорнобилі, які померли там прямо на місці чи через кілька днів. Але до сих пір ми відчуваємо, і отець Богдан про це говорив, що до сих пір дуже багато наших земляків хворіють і, на жаль, з року в рік продовжують йти з цього життя.
Однак соціальний захист окремих категорій чорнобильців залишається поза увагою держави.
Держава не змогла виконати всіх своїх зобов'язань, які брала перед тими, кого не переселила із зони, перед тим, кому не змогла до сьогоднішнього дня дати достойне житло, дати достойну пенсію, заробітну плату.
Витрачати чималі суми на пільгові категорії населення чиновники не хочуть. Згідно з законом про правовий статус чорнобильців, з бюджету необхідно виділяти у десять разів більше коштів, аніж нині виділяють.
Реализация базового чернобыльского закона в полному обсяге потребует больше семидесяти четырёх миллиардов гривен, а выделяется бюджетом всего лишь семь и две десятых миллиарда гривен. Закон был принят в тысяча девятьсот девяносто первом году, но выполнялся он в полном размере, в полном объеме только лишь первые два года.
Внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало сімсот тридцять п'ять населених пунктів, майже триста тисяч громадян.